Така річ, як тривога, можливо, для когось з нас зараз стала чимось новим і незрозумілим. Помітив, що справді багато людей зараз або сильно нервують, або здається, що вони не нервують взагалі. Хоча насправді як перший тип людей, так і другий тривожиться. Тож сьогодні я, як людина, яка є компетентним тривожником, тому що в мене невротичний тип особистості, і тривога – це стан, який майже завжди зі мною є. Поділюсь з вами якимось своїм досвідом і тим, як я розумію тривогу і що з нею може допомогти впоратися. І в цілому розберемося, що таке емоції і як їх можна краще сприймати. Перше правило – це якраз не старатися з неї впоратися. Це дурня, яка нав'язана якимись фільмами чи недопсихологами-перемотиваторами, які перетворюють психіку людини в якусь ігру, де кожна емоція чи стан, по-перше, поділені на хороші і погані. Це не так. І також їх завжди можна побороти. Ніби ти знищив якогось монстрика незрозумілого і все. Це також не так. Кожна емоція завжди має місце бути. Це наш механізм виживання. Все, що робить наше тіло, це в принципі механізм для виживання. Це не означає, що ми тепер можемо дати волю своїм емоціям і робити, що нам захочеться по відношенню до інших людей. Це не так. Однак по відношенню до себе якраз краще так і робити. Достатньо дозволити своєму тілу відчувати емоції. Всі емоції. Хочете плакати – плачте. Хочете сміятися – смійтеся. Хочете покричати – крикніть в подушку, якщо боїтеся привабити непотрібну увагу. І те ж саме з усіма іншими почуттями. Будь-які почуття можна навчитися розуміти і їх проявляти корисно для себе і не шкодити навколишньому середовищу. І, звичайно, це також працює з тривогою. Я зараз постараюсь пояснити краще, що таке тривога. Тривога – це як стан перед атакою, стан готування до чогось, стан підвищеної збудженості психіки, яка аналізує все навколо, тому що шукає небезпеку. Шукає вона її для того, щоб побачити її швидше, ніж вона вам нашкодить. Закриваючись і стараючись забити чимось цей стан, ви тільки посилюєте тривогу. Дайте тілу відчути це все. Тікаючи, ви так само тривожитесь, але це все працює в сплячому режимі. І повільно, але надовго портить ваш стан і самопочуття. Тому пропустіть це відчуття через себе. Дайте йому відбуватися і реагуйте на сигнали від тіла. Часто тривога може не припинятися, тому що мозок дав справді хороший вихід, оцінив всю ситуацію і зробив висновок, що не так. В такому випадку мозок думає, що треба рухатися, а ваша особистість старається це не чути, і через це тривога тільки посилюється. Якщо відчуваєте, краще зробити хоч щось. Один набагато більше, ніж нуль. Ваша тривога буде заспокоюватися, коли ви хоч щось зробите в напрямку тієї тривоги, щоб її заспокоїти.
Якщо такі речі у вас дуже часто, то старайтесь знайти щось цікаве для вас, що дає вам відчуття, схожі на якесь захоплення, наприклад, коли ви чимось захопилися в дитинстві. Тому що є ще такий вид тривожності, який не дуже сильно проявляється. Це не дуже сильна тривога, але вона постійно пасивно вам портить настрій. Причиною такої тривожності може бути те, що ви, наприклад, хочете щось робити, але так як ви лінива дупа, ви це не робите і починаєте занурюватись в свої думки. І в цьому випадку, спойлер, занурювання в думки, в принципі, і не допоможе. Насправді, я особисто не думаю, що потрібно занадто сильно копатися в причинах якихось психологічних проблем і речей. Занадто сильне заглиблення в проблему та думки в більшості це просто бажання нічого суттєвого з цим не робити. Тож в цьому випадку можу порадити дві дуже прості речі. У вас може бути щось, для чого ви хочете жити, щось, що ви будуєте і вам подобається результат. Це не потрібно ускладнювати. Ви можете жити банально тому, що вам подобається смак піци. Щастя в більшості складається з маленьких, але приємних деталей. Спробуйте менше ускладнювати і думати про всяке, і більше робити. Головне – рух, а ваше тіло саме вас приведе до того, що йому і вам потрібно. Також хочу подякувати спонсорам цього каналу, які підтримують його матеріально. А саме Роман Сірош, Кріпак Шакур, Тобі, Дубобі, Анхел в Тіві, Юджин, Дядько, Ноунейм, Ксюша Бучинська та Андрій. Велика вам подяка за те, що допомагаєте цьому каналу існувати та розвиватися. Дуже дякую. Якщо ви також захочете потрапити в це коло чудових людей, отримати ексклюзивні штучки, там анонси, новини та стати частиною взагалі цього каналу, то за посиланням в описі ви можете це зробити. Також не забувайте обов'язково підтримувати нашу армію. Посилання, звичайно, також є в описі. І все, подруги. Бувайте! Зустрінемось в наступних відео.